Ти завжди губишся у паперах, не знаєш, хто і коли заселився? Зустрічайте шахматка заселень від SERVIO. Це те ж саме, що календар, але тільки для вашого готелю. Погнали розбиратись. А завдяки саме цій розробці ви можете побачити, коли готель у вас пустує, коли у вас повне заселення і коли треба зробити акційні пропозиції, щоб в міжсезоння ваше заселення було повне. Лише один клік, і ви побачите, що за гость до вас прямує, коли він приїжджає, що полюбляє, і це все в єдиному інтерфейсі. Є певні правки або помилки, це все з легкістю можна змінити саме в шахматці заселення. Просто перенесіть дату, і ваш гість автоматично дізнається, що сталося з цим номером. Спробуй демо-версію шахматки заселення вже сьогодні, пишіть нам у Дірект, і ми допоможемо автоматизувати саме ваш бізнес.